Сонечка, це буде розпаковочка, розпаковочка, це буде така, знаєш, комбінована розпаковочка. Вибач, я трошечки недобре себе почуваю, тому в кадрі буду з'являтися як мона менше, я без макіяжу зараз. А ще я прихворіла. Я, мабуть, десь чи застудилася, чи простудилася. Коротше, вчора навіть одне око не могла відкрити. Такий набряк був на всяк випадок. Я навіть випила пігулочку, пігулочку, пігулочку від алергії. Але давайте робити розпаковочку, давайте робити розпаковочку. Отакий шопер. Отакий шопер. І зараз я буду показувати, що я купила. Так, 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 так. Зараз буде у нас розпаковочка. Я тобі все покажу, що я купила. Все тобі покажу. Все розкажу. Давайте, мої солоденькі булочки, пончики, пончики, щоб тебе не лякати, не засмучувати своїм таким, знаєте, трошечки хворим виглядом. Скоріше за все, це через кондиціонери. Вчора вранці прокинулася і просто зрозуміла, що не можу відкрити око. Так, так. Перше, це такі горішки, горішки, це peanut, peanut, peanut. А, це peanut, арахіс. Арахіс — це про протеїн. Про, хоча вважається, що арахіс — це самий небезпечний алергічний продукт. Я його не для себе купила, а пригостити. Далі, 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 далі. Ти знаєш, що я считаю білка, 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 я як білка. Якщо хочеш, я тебе також пригощу насіння гарбуза з медом, з медом, з медом, з медом. Pumpkin seeds, seeds, seeds. Звичайне, але це підсолене йде. Це йде підсолене, а це не підсолене. З медом.
Я люблю насіння гарбузове і навіть сам гарбуз. В плівочки, в плівочки, це харчова плівка. Його рубають в магазині відразу на такі шматочки, на шматочки, на шматочки рубають. І оце так от обтягують плівкою. Гарбуз він дуже корисний. Я вже багато відео знімала на тему гарбуза дев'ятсот чотирнадцять грамів, на тему гарбуза, як його готувати, що це не тільки про кабашну кашу, це не тільки про рис з молоком. Дуже багато рецептів є, як смачно приготувати гарбуз. І млинці гарбузові також. І млинці гарбузові також. Гарбуз можна готувати по-різному, по-різному. Це дуже дієтичний, корисний продукт. Він дуже допомагає тим, у кого холецистити, дискінезії, якщо проблема жовчного міхура, застій жовчі. Гарбуз допомагає, він містить дуже мало калорій, дуже мало в самому цьому продукті. Просто якщо запекти гарбуз без нічого, виходить, ти отримаєш далі. Якщо ти хочеш чипсів, чогось такого дуже вредного, краще купили, якщо ти прям не можеш без чипсів і не вмієш готувати домашні чипси, але тобі хочеться щось погрубтіти. То краще буде, краще буде просто взяти, ну, я не скажу, що це корисно, це не самий корисний продукт, але якщо прям вже не можеш і дуже хочеться чогось такого, візьми краще пластівці. В мене зараз, до речі, температура не дуже добре себе почуваю. Не дуже добре себе почуваю, майже немає сили, але все ж таки я маю знімати Відео. Це мені, знаєте, така зрада. От я тобі раджу взяти пластівці кукурудзяні. Не обов'язково заливати їх молоком, просто можеш поїсти як чипси, бо в чипсах дуже багато калорій і там багато непотрібних олій. А ось це, я тобі скажу, хоч і не дуже корисне, але краще, краще, ніж чипси і різні інші снеки. Це з полуничкою, а це класичні. Класичні з полуничкою, з полуничкою, класичні з полуничкою, з полуничкою, класичні, класичні. Класичні смаки, класні. Наступне що? Насіння соняшника. Насіння соняшника. Sunflower seeds. Sunflower seeds. Sunflower seeds. Насправді, насправді, насіння соняшника дуже корисне для жіночого здоров'ячка. Але бажано, щоб воно було без додавань, не підсолене. Добова норма тридцять грамів для жінки на добу. Наступне. Капусти. Капуста, капуста, капуста білокочанна. Капуста білокочанна. шістсот шістдесят шість грамів.
Білокачанна капуста. Мене дуже діти люблять. Я теж. Просто так і гризти, навіть не тушкувати сиру, сиру капусту, сиру. Так. Манго. Два манго. Два манго я купила. Два манго. Це вони були так запаковані, щоб не билися. Сіточка. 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 Сіточка, сіточка, сіточка. Сіточка. Манго. Манго. Дуже запашне, дуже запашне, дуже запашне, дуже запашне, дуже запашне. Дуже запашне манго. Дуже запашне, дуже запашне, дуже запашне. Дуже запашне, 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 запашне манго. Манго, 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 манго. Любиш манго? Перший шопер. Я тобі все показала, я тобі все показала. Тобі все показала, показала, показала. Показала. Так, і далі, далі, далі йдемо. Це вже севен. Севен. Взяла дітям перевірені смаколики. Взяла дітям перевірені смаколики.
Перевірені смаколики. Перевірені смаколики. Це перевірені смаколики. Це перевірені смаколики. Для песиків маленьких, для маленьких песиків, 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 для маленьких песиків. Капіко цукерки смокталки. Капіко цукерки смокталки. Буду тебе пригощати. Буду тебе пригощати, буду тебе пригощати, пригощати. Капіко. Капіко. Це смокталки, карамелька така з, зі смаком кави, зі смаком кави. Зі смаком. Це з різних магазинів. Банан, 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 банан. Бананчик. Моя долоня, ось бананчик. Ледь не розбила. Ледь не розбила. Добре, що він був запакований. Зараз ще раз покладу, покажу. У мене сіла батарейка, але коли я повезла цей термометр, щоб мені його полагодили, замінили батарею, тому що вона не тримає. Мені сказали, що ну, краще дешевше новий купити. Я поїхала в Севені Елевені, купила новий. В Севені купила новий. Тут ще якась до нього інструкція величезна, я не знаю, чи читає хтось ці всі інструкції. Чи всі інструкції. Меморі. Цікаво, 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 цікаво.
Тут є інструкція, як міряти температуру в роті, в дупі, в анальному відтворі і на пупки чи що там, щось таке, а, да, на животі в пупки. Багато-багато різних, багато різних. А, да, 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 да. Його можна, знаєш, що також там. Його мона, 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 мона. Як по Фаренгейту, так і по Цельсію. Як по Фаренгейту, так і по Цельсію. Треба його трусити сорок п'ять секунд. Така інструкція. Я на досугі почитаю, але я вважаю, хоч і ртутні оці термометри, вони є, знаєте, більш правдиві, але більш небезпечні. Гепнути ртутного термометра. Нічого хорошого в тому немає, я якось гепнула. Якось будемо міряти температуру. Угу. Працює. Будемо міряти температуру, так? Будемо міряти температуру. Я відчуваю, що в мене є температура, а оцей термометр я все-таки його не хочу викидати. Я все ж таки хочу його полагодити. Все ж таки хочу його полагодити. Тут батареєчку замінити треба. А мені кажуть, краще новий купити. Я купила новий. Але і цей також хай буде, знаєте, одне іншому не заважає, я вважаю. Отак от, мої солоденькі. Хай у нас всіх температура буде завжди тридцять шість і шість. Всім мої рідненькі, солоденькі, хто дивиться мої відео, я хочу побажати, щоб ми ніколи не хворіли, щоб у нас було дуже міцне здоров'я, У нас у всіх. І щоб завжди термометр нам всім показував тридцять шість і шість. Хоча кажуть, зараз вже. О? Що, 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 що ти пікаєш? А що цей сигнал означає? Я не знаю. То наміряв рівно тридцять шість. А тепер треба подивитися, що це означає за цей сигнал. Мої солоденькі, всім і кожному кажу, щоб ми ніколи, ніколи, ніколи не хворіли, щоб у нас все було добре, щоб завжди наша температура була тридцять шість і шість. Коротше, багато тут всього написано. Перемикач свіч, багато всього написано. Подивимося. Подивимося. Такі у мене покупочки, але це не все. В іншому відео я заварю зараз чайку, точніше я вже заварила, у мене настоюється чаєчок для тебе, для тебе, для тебе, для тебе. І для мене, звісно, зелений чай. Візьмемо якесь насіння, смаколики поплюхати. І я купила новий реквізит, як я це називаю. Нові такі, знаєте, маленькі дрібнички, які ми будемо разом роздивлятися, будемо їх... О, де ковпачка ділося? А де ковпачок дівся? А ось ковпачок, ось ковпачок. І будемо ці дрібнички роздивлятися. Я вчора ось такі таблетки пила, це від алергії. А, Лечидек, Рачидек, від алергії. Я їх ще в Кореї купляла. Вони за мною подорожують. Ну тут ще срок годності придатний ще до двадцять шостого року. Зараз двадцять п'ятий, вони до двадцять шостого року. То я вчора випила. Треба буде ще на ніч випити, тому що коли п'єш таблетки від алергії, потім це називається, якщо ти випив зранку, день просраний, тому що ти не можеш нормально думати, нормально функціонувати і навіть машину дуже важко кермувати. Треба бути дуже, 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 дуже уважним, але про яку увагу можна казати, якщо ти засинаєш прямо на ходу? Отак. Це нюхалочка хочеш? Да, камфора. Камфора.
Угу. Такі у нас сьогодні була, був такий огляд, такі покупочки, такі розпаковочки. Про температуру я вам, солоденькі мої булочки і пончики, розповім в наступному відео. Я не хочу це відео робити, ну, затягнутим, а дівочі дрібнички, дівочі дрібнички, розпаковочку, огляд. Там небагато, там небагато. Я покажу в наступному відео, мої солоденькі булочки і пончики. Всім вам дякую за увагу, хто мене дивиться. Не хворійте, не хворійте, щоб ми ніколи-ніколи не хворіли. Щоб завжди у нас була температура тридцять шість і шість. Всім того бажаю і собі, звісно, також. Так от, мої рідненькі, мої солоденькі, натисніть, будь ласочка, вподобаєчку і підпишіться, і підпишіться, щоб до вас так грошики приходили і вдача, як мені до вас, мені від вас, мені від вас приходять вподобайки і підписочки, підписочки. Чуєш, це хропе моя собака, одна і друга. Я не знаю, чи чутно тобі, як снорять мої собаки. Я прибаюкала своїх собак. Так, я пішла готуватися до іншого відео. Пішла я готуватися до іншого відео. І чайку зроблю, приберу на столі, щоб було зручненько тобі і мені, моя кицюнечка, мій котичок, мої солоденькі, духмяні булочки і пончики. Всіх люблю. До зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі. Люблю, люблю, люблю. Тебе люблю, і тебе люблю, і тебе люблю. До зустрічі. Не знаю, не знаю, чи чутно тобі чи ні, але моя собака хропе. Так чивави хроплять, коли сплять.